Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 30 серпня, субота. І в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про декілька, на мою думку, важливих подій, новин, які відбулися протягом цього тижня. Ну, почнемо, безумовно, з статті в британській газеті The Guardian, яка була присвячена Валерію Залужному, послу, зараз він посол України в Великій Британії. Там багато було написано, про це, до речі, вже багато було різних коментарів, навіть програм. Говорили про те, навіщо, що і як. Я думаю, що насправді ситуація виглядає таким чином, що еліта, я маю на увазі західна, вона шукає якусь альтернативу Володимиру Зеленському. І ті матеріали, які будуть з'являтися стосовно Валерія Залужного, вони так чи інакше, ну, є певним відображенням оцього пошуку, хто може бути після Володимира Зеленського, після завершення війни. І дійсно Валерій Залужний, як один із найвідоміших у світі представників України, більше того, в нього найбільший рівень довіри, хоча було там останнє, то, що я прочитав, соціологічне опитування групи «Рейтинг», ну, там в кінці липня було проведене, і там ніби, якщо би відбулися вибори, то в першому турі, ну там тільки давався перший тур, те, що я побачив, можливо, там є і дані по другому туру, але в першому турі ніби 31% готові проголосувати за Зеленського і 25% за Залужного. Ну, на мою думку, це достатньо сумнівна цифра стосовно 31 і 25, бо всі інші соціологічні опитування дають безумовну перевагу Валерія Залужного і стосовно довіри. Ну, а загалом, я думаю, що, в принципі, поява тих чи інших соціологічних опитувань, особливо щодо президентських виборів, так чи інакше нам показує, що про вибори думають. Про вибори думають і в першу чергу про вибори думають у владі. Чинна влада, вона хоче безумовно залишитися знову і надалі у владі, і вони будуть шукати різні варіанти. І, до речі, напередодні цієї статті в The Guardian стосовно Залужного, пам'ятаєте, була ж інформація, що ніби там же він в Лондоні якийсь штаб організував, що там ніби навіть генерал Наєв був, там і там інші називалися люди. Ну, насправді, я думаю, що це із тої серії там дискредитації Залужного або там з точки зору, щоб понервувати Офіс президента. Так чи інакше, питання виборів, воно десь все рівно в повітрі нас вже десь все більше і більше відчувається. Побачимо, як будуть далі розгортатися події навколо і Валерія Залужного, і Володимира Зеленського, і інших кандидатів. Там же навіть давалися і соцопитування групи «Рейтинг», і партії, партія ж навіть не існуючого Залужного, яка ніби виграє на цих умовних парламентських виборах. У будь-якому випадку, на мою думку, це достатньо знакова подія. От поява цієї статті в британській газеті The Guardian, там, пам'ятаєте, писали, що ніби і Венс хотів з ним поговорити, і Єрмак їздив, хотів його перетягнути на свою сторону. ЗАЛУЖНИЙ тримає паузу. Я думаю, що це найкраще його політика сьогодні. Він, по-перше, представляє Україну, він на державній службі представляє Україну в Великій Британії, і він, ну, з моєї точки зору, зараз, як і раніше, перебуваючи на посаді головнокомандувача Збройних сил України, не має і не повинен говорити про якісь там свої політичні амбіції. Але побачимо, як будуть розгортатися події. Я думаю, що вони навколо Залужного ще не один раз ми побачимо якусь інформацію і новини. Також хотів би звернути увагу на от цю поїздку, яку так рекламували. Я маю на увазі поїздку голови Офісу президента Єрмака у Сполучені Штати Америки. Зустріч там мала бути з Віткофом. Ну, вона відбулася вчора, так і не зрозуміло насправді про що, як там могли вони домовлятися. Я вже говорив про це, що жодних якихось там перемовин щодо гарантій безпеки, ну, важко собі уявити без Європи, тим більше, що Трамп, він же заявив, що Європа основний тягар має брати на себе щодо гарантій. Але так чи інакше, поїздка відбулася, було багато знову ж галасу, піару і, на жаль, знов з того нічого за великим рахунком для України не сталося. Знову ж питання миру, воно висить в повітрі. Путін не хоче війни. Останні після відзначення Дня Незалежності 34-ї річниці минулої неділі в Україні ми бачимо, що дуже серйозні були комбіновані, масовані такі удари по Україні з боку Путіна. Він демонструє, що він не хоче миру, хоча я не виключаю, що в такий спосіб, можливо, він хоче примусити Україну сідати за стіл перемовин. Той же ж Трамп, ну, до речі, це було абсолютно цинічно, коли там було прирівняно в Білому домі удари України по нафтопереробних заводах і до ударів по житлових кварталах, зокрема в місті Києві. Так чи інакше, я не знаю, можливо, у Кремлі там вирішили, що вони, коли будуть завдавати ударів по житловим кварталам, по цивільним, а Трамп постійно розповідає, що не треба, щоб гинули люди, що будуть давити на владу в Україні, щоб вони йшли на умови Путіна. Можливо, ця зустріч з Віткофом — це було щось з серії, що він там передав ті умови і там не тільки Путіна, можливо, і Трампа, і тепер будуть вони розглядати. Тобто, певною мірою Віткоф був посильним, Єрмак також зустрілися, передали те, що потрібно було передати, тепер це будуть обговорювати в Україні. Ну і остання дуже сумна, на жаль, подія в Україні – це вбивство сьогодні в неділю колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія. Ще нічого не відомо, яка причина, які мотиви, там вже знову різні версії. Більш вірогідна, безумовно, версія, що це не має жодного відношення до якогось побутового конфлікту, питання, це питання, скоріш за все, щодо дій спецслужб. Ну, не треба забувати, що у нас війна, І, на жаль, спецслужби країни-агресора будуть використовувати любі можливості для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині країни. Я хотів би висловити співчуття рідним, близьким Андрія Парубія. Я не дуже його особисто знав, хоча все-таки один раз я з ним зустрічався, коли він був ще на посаді голови Верховної Ради. Це було між першим і другим туром президентськими виборами. Я там намагався, ну, дещо їм пояснити, донести, що треба робити між першим і другим туром. Ну, то вже, я кажу, таке то в минулому. От такі, на жаль, події відбулися сьогодні в неділю, я маю на увазі вбивство Парубія. Ну і все те, що я хотів сьогодні сказати у програмі «Субота. Головна подія». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!